Доброго дня, 8 липня 2023 рік, і зараз хочу вам показати сорт вишні Рандеву. Ось така ось пізня вишенька. Ну, сьогоднішньою селекцією, погоджуюсь, буду казати середньо пізня. Селекція йде вперед. Є набагато пізніші сорти. Так. Ось така ось вона темна, відблискує на сонці. Давайте скуштуємо. Так, що скажу, непритаманний у неї для вишні смак. Кислоти 0. Цукру десь вище за середину. На четвірку. На 3,9 з 5, скажімо так. Ну, я завжди вимогливо ставлюся до смакових. Так, по врожайності поки нарощує. Сорт на другий рік сигналить і так ось потихеньку нарощує врожай. Ну, у мене ще тут жорстке формування йде. Не потрібно про це забувати. Що тут зірвемо? Ну, ви знаєте, доволі смачна вишня. Сорт Рандеву. Цікавий в неї такий смак. <clears throat> Я навіть не сказав би, що це чиста вишня, щось таке, ніби як від неї від черешні є. На вигляд вишня. Ягода невелика, середнього розміру, темна. Ось не травмується при відриві. Класно. Мені подобається. Поки що питання до врожайності. Можливо, це питання до запилення, але цвіту я на ній багато не бачив на цьому деревцяті. Тому поки ось так. Ось ще сховалося декілька плодів. Будемо спостерігати за нею. Є вона у саджанцях, з'їв я сигналки, мені дуже сподобалося. Вирішив зробити. Дуже смачна, подобається на смак. З врожайністю, ну, врожайність будемо спостерігати. Я думаю, що все буде нормально з роками. Ну, деякі сорти хочу там з 6 років, щоб показувати суперові врожаї. Ось так, на огляді був сорт вишні під назвою Рандеву. Саджанці в наявності. Дякую за увагу.